Отакої, так, це сніданок, ми знову повернулися. Я обіцяла вам промоніторити воду у день моніторингу води. От, і вирішили дізнатися, що насправді от кияни, наприклад, п'ють. Та? Провели експеримент, активіст із Ворзеля. Ворзель – це таке маленьке містечко під Києвом.
Міста супутники та під Києвом.
Та, та, та. Ну, таке курортне, красиве містечко, там ліс навколо. Дві проби тако провів цей експерт зі своєї криниці і з-під крана у Києві. Порівняв і от що побачив.
Понад тридцять відсотків проб водопровідної води не відповідають санітарним нормам за хімічними та бактеріологічними показниками. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. І це при тому, що сімдесят відсотків українців користуються централізованим водопостачанням. Ми вирішили запитати киян, чи довіряють вони воді з-під крана.
За традицією, та традиційно в мене стоїть уже давно очисна система, та, тобто окремий краник на воду. А, і звідти ми пили завжди воду, оскільки, ну, вважається, що вода не дуже добра в Києві.
Без фільтрів воду не можна пити в Києві.
Кипячу. Кипячу. А якщо є можливість, купляю.
Володимир – активіст і радіофізик, йому сорок дев'ять років. Все, що дотичне до науки, його одразу захоплює. Вода – його пристрасть вже понад п'ятнадцять років. Раніше він жив у Києві, а торік переїхав до Ворзеля. Коли у нього почалися судоми, Володимир вирішив перевірити воду, і виявилося, що вона забруднена. Тоді він підняв тривогу, залучив європейських партнерів і для громади отримав сучасні прилади для моніторингу води.
Я тоді зрозумів, що мені дійсно треба повернути, ну як, просто краще свою криничну воду фільтрувати, готувати і нею користуватися. От, тому, в принципі, я вже декілька місяців якраз цим займаюся, проблеми, ці симптоми зникли взагалі.
Володимир стверджує, аналізи води потрібно проводити щомісяця.
От якраз сьогодні, в принципі, підійшов такий момент, що треба це питання, цим питанням зайнятися в, на вересень.
Якщо ви хочете дізнатися якість води вдома, можна звернутися до водоканалу та замовити аналіз, самостійно віднести пробу в акредитовану лабораторію.
Якщо ви не знаєте характеристик там на міському рівні, яка це вода по якості, по складу, тобто один раз взагалі на рік бажано будь-якій людині перевірити або в лабораторії, або хоча б подивитися водоканал, який обслуговує цю квартиру, на характеристики.
Сьогодні активіст аналізує одразу дві проби – воду з криниці у Ворзелі та з-під крана у Святошинському районі Києва. Використовує для цього спеціальні прилади. Т Д С-метр показує, скільки у воді мінералів. Пі аш-метр визначає кислотність. Фотометр перевіряє наявність хімічних домішок.
Отже, висновок досліду у нас наступний. Як Матеріал для роботи і та вода, і та нам, в принципі, підходить. Нічого страшного немає в ній.
Для питної води обидва зразки придатні, але підхід має бути індивідуальний. Криничну воду – механічна фільтрація, міську – фільтри з активованим вугіллям, щоб зменшити хлорорганіку та стабілізувати пе аш.
Якщо в цій воді видно неозброєним оком, що є просто механічні домішки, які треба прибрати, ну, механічним очищенням, то в цій воді, скоріше за все, що хлорорганік, і там, і там ми правильно поставили діагноз, а далі вже питання ваших потреб і вашого бюджету. З грамотним підходом і ту, і ту воду, в принципі, можна використовувати на постійній основі як питну після допрацювання. І тут, і тут підібрати фільтра можна, і це недорого коштує.
Яку воду пити, вирішуєте ви самі, але пам'ятайте, перевіряти її безпечність потрібно регулярно. Кринична вода потребує механічної фільтрації, водопровідна – фільтрів з активованим вугіллям. І не забувайте, при найменших сумнівах можна звернутися до водоканалу або акредитованої лабораторії.